Всім привіт, мої любі друзі.
Мы идем президент и российский премьер-министр Варшевский проводит пресс-конференцию, заявляя о завершении конфликта.
В этот исторический день представители двух великих наций пожимают друг другу руки.
Война прекрасна в своей простоте. Весь секрет в том, что надо бить врага. Дерзай, и мир прогнется.
Отныне мы будем стремиться к миру. С той же целеустремленностью и отвагой, что выказывали наши военные, сражавшиеся против террора, угрожавшего самому нашему существованию.
Как быстро люди забывают о том, что весь ход истории может измениться по воле одного человека.
Кто это?
Заключенный шесть два семь. Я иду за тобой, Макаров.
Разве вы не слышали, Прайс? Говорят, что война окончена.
Моя война окончится с тобой.
Как она кончилась для капитана Мактавиша? Скажите, Прайс, он быстро умер. Я разрушил ваш мир на кусочки. Найти вас — это только вопрос времени.
Долго искать не придется.
Ху-ху! Ми граємо за Прайса! Так! Ми граємо за Прайса, дорогі друзі. Це остання місія Call of Duty Modern Warfare три. Е, як ви бачите, все вже війна закінчилась, тобто е, був підписаний мирний договір між державами. І... І що? І все. Ось Юрій, до речі. І в цій місії ми граємо за джагернаутів, ви уявляєте? І ми зараз приходимо. І Прайс сказав, що Макаров звідси живим не піде. Ну що, беремо. Так, за Соупа. І, на жаль, я не можу матюкатися, але я б зараз вставив такий мат. І... Але не буду. Буду <clears throat> старатися. Буду старатися, якби, толерантніше. Стріляємо по <clears throat> автомобілям. <clears throat> Вибачте, будь ласка, в горлі пересохло. Треба буде чаю випити. Але це вже після того, як я офіційно завершу Call of Duty Modern Warfare три. До речі, я помітив, що Прайс перезаряджає кулемет швидше, чим там Юрій або Фрост. Дійсно, швидше пере... перезаряджає.
Взагалі, в костюмі Джагернаута дуже класно. Ми практично безсмертні. Ну, звісно, ми можемо померти, але нам треба дуже багато куль. Так, беремо наш старий добрий М чотири А один. Ай, треба перезаряджити. Ловіть гранатку. Да, це <clears throat> просто-просто звичайний відстріл. Тобто розробники нам дають, напевно, можливість, щоб ми могли розслабитись від всього цього. Так, ну що, заходимо. Тут останні три ноутбука. Останні. Так, ідемо вверх. Так, ось бачите, бачите, е, все-таки можуть вони, якби, нанести мені. Нанести мені такі, такі м, травми, можна сказати, навіть якщо я в костюмі Джагернаута. Так, ось ноутбук перший, до речі. Так, да, звільніть нам, будь ласка, ліфт, так. А чому Юрій, до речі, стріляв у... Ну, він стріляв у цивільних. Взагалі. Офігев, Юра, ти що?
Пистолеты, пулеметы и автоматы. К вам приближается вражеский вертолет. Один направляется на крышу. Возможно, ищет Макарова.
Що, можна зняти його? Де, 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 де? А, бачу. Продовжую. Давай, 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 давай. Давай. Будь мужчиною. Чорт. Ай, наш костюм. Чорт.
Наша броня разорвана в клочья.
Це взагалі.
Николай, нам нужен другой лифт.
М, вз- Взагалі Юрій почав, почав говорити, а Прайс почав мовчати. Так, стрибаємо швидко, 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 але не так, як я. На Юрія стрибати. Так не треба. Ось що мене взагалі отут бісить в цій грі, це те, що тут якби немає такого, як в першому модерні. Нажмите пробел, щоб прыгнуть, наприклад. А тут треба, не знаєш, коли стрибати. Тобто не активується скрипт. В цьому випадку скрипт тут необхідний. Так, у нас є чотири хвилини і немає броні Джагернаута. Тобто тепер ми знову вразливі.
Осторожно, Юрий! От твоей брони остались ошметки!
Множественные цели справа!
Продолжай давить! Мы почти взяли его!
Ай, граната! Тікаємо! Бум! Все як по канту. Так, е, в цивільних не стріляємо, забираємо перед останній ноутбук. Так, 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 хто там ззаді, ну? Я не ненавиджу, коли ззаді. Це що, якийсь такий пердільний юмор, як у Петросяна, чи що? Так, від, відлежимось. Пропоную відлежатись. <clears throat> Так. Ну, я, я радий, що ми біля ресторану. Господи, скільки ми в цей диван випустили патронів. Ловіть. Ловіть. Ай, ловіть. Ловіть. До речі, зараз йдемо і забираємо останній ноутбук. Він вже недалеко. Поки що зачищаємо. Я вам рекомендую із гранатомета і їх тільки чистити зараз. Так, і останній ноутбук за цим кутом. Так, ай, чорт, треба перезаряджати. Забув. На! До речі, ось він, останній ноутбук моєї мрії. Ось він, ось він. Ноут! Ура, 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 ура! Все. Так, ідемо далі. Ух ти! Чорт. Знову активується скрипт. Вони хочуть взагалі це, цей... Так, нажимаємо F.
Бачите, от нам не кажуть там, що приготуйтесь, як в Фаренгейті, знаєте, була така Юра.
Юрий, брось меня! Не дай ему уйти!
Чорт. Але подивіться, він не помер, а ім'я ще світиться. Баг, напевно. Так, все. А зараз... Кульмінація! Стрибай! Стрибай, Прайс, стрибай! Так, і готуйтеся. Нажимаємо Є. Е, старайтесь не пропускати, бо будете всю місію проходити заново. Так, політай, так, тобі корисно. Тому що люди завжди хотіли навчитися літати. У нього з'явилася така можливість, і у другого пілота теж. Так, ви можете штурвалом не, взагалі не керувати, він все одно приземлиться на одне і те ж місце. Так, і зараз е, знову таке, якби, понажимайте кнопки. О, ми бачимо відображення фейса Прайса. Незвичайно, незвичайно так. Ось він. Виходить як Шепард, знаєте? Ліва кнопка мишки. Там прав, знову ліва, там тільки ліві, так, напевно. А, так, лише однією рукою. Я, я розумію, чому треба нажимати ліву кнопку миші, якщо він, е, ну, правою кнопкою мишки. Ой, е, правою рукою ходить. А, ну звичайно, так просто нам це все не вдасться. Ні!
Прощайте, капитан Прайс.
О, Юра? Все. Нажимаємо F, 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 F. І бачите, як я міг подиви, побачити цю букву F на якомусь м, там жовтому фоні. І знову F. І давай, давай, скотина. Це тобі за Соупа, ти падло, блін. Це тобі за цього, як Комарова. Тепер ліва кнопка і права кнопка миші, так само, як ми Драговича душили, пам'ятаєте? В Black Ops. Ай. Виродку, як вампір. І хрусь! Все. Fuck. У мене таке моральне, моральне задоволення. Ви навіть не знаєте, як це круто. Це просто fuck yeah. Так хочеться курнути. Прайс, в тебе нема там якоїсь злої шмалі? Є? Завдання виконано. Ну, що вони ще могли написати? О, є шмаль. Для такого випадку він приберіг. Ах, чорт. Макаров вогоньку не буде? О, not bad. Затяга.
Все. Таке відчуття, що він зараз почне дригати, знаєте, як в хорорах. Все, дорогі друзі. Ми пройшли заключну частину Call of Duty Modern Warfare. Дякувати Infinity Ward, Sledgehammer, які розробили цю гру. Звичайно, е, одну із найкращих шутерів року. Можливо, я дуже сильно перебільшую. Але зараз я буду говорити про плюси і про мінуси цієї гри. Перший плюс — це сюжетна кампанія. Тобто е- все, що було раніше, все враховується тут, в цій частині. Тобто, як нам допоміг Комаров, е- там е- е- Макаров, там якісь фішки з Макаровим, показали нам е, розкриття таємниці, хто такий там Макаров, хто такий Юрій. Ось. Також е, другий плюс — це те, що гра дуже якби активна. Е, тобто, взагалі, е, завжди потребує від нас якихось дій. Ми не повинні спати за клавіатуру, як ви бачили, наприклад, що він падає з гори, а нам ще треба було парашут розкрити. І коли ти вже падаєш, так, ти вже все-таки розслабляєшся, вся місія пройдена, а тут ні, ще треба парашут відкрити. Теж плюс. Ось. Е, інший плюс. Це, напевно, е, оптимізація гри. Оптимізація гри дуже класна, тому що вона може йти практично на всіх компах із нормальним F P S, навіть на мому. Е, і останній плюс, можливо, я не всі плюси перерахував, але це ті, які я помітив. Це, правильно, кат-сцени. В Call of Duty вони були завжди найкращі, найсмачніші. І е, саме ось це е, вимежовувало Call of Duty від всіх інших шутерів. А тепер мінуси. Перший мінус — це подача сюжету. Сюжет він класний, але поданий він взагалі заплутано. Якщо в, в другому Modern Warfare необхідно було лише другий раз пройти гру, щоб зрозуміти весь сюжет, а деяким і людям і третій, то тут необхідно, напевно, е- взагалі перепроходити гру, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, що за чим. Ось, наприклад, куди пропав Фрост? Так? Він же ж не помер.
Ось. Ем, що ще можна сказати? Можна сказати ще такий мінус, як те, що гра все-таки на старому рушії, тобто Infinity Ward все продуктує ці ігри, і Call of Duty Black Ops сказали, що якщо Black Ops був останньою грою на цьому рушії, то якщо вийде ще якийсь Call of Duty на такому рушії, вона буде провальною. Так і є, в принципі. Call of Duty визнали одним із... Деякі редакції визнали провалом року. І я згоден з цим. І згоден тим, що геймплей е, буває набридає. Тобто відстрілювати ворогів буває дуже-дуже сумно. Якщо в Black Ops е, якась геймплейна фішка була в кожній місії, тобто там постріляти з гвинтокрила або політати на винищувачі, то тут ні. Тут стрілянина, Predator, танк, все. Більше нічого. І останній мінус — це подача трагічності в компаніях. Тобто я не відчув ніякої трагічності, коли помер Соуп, Комаров, коли там Сендмен помер. Ніякої трагічності не було. Трагічності в мене була найбільше, коли в першому модерні я думав, що Прайс загинув. Ну, ось таке моя думка. Всім дякую за увагу, за перегляд. Е, операція Kingfish десять вісім нуль три. З вами був Olexander дев'яносто два. Ми закінчили Call of Duty Modern Warfare три. Перша моя гра, яку я офіційно закінчив. Е, грайте в спецоперації, грайте в хороші ігри. Дякую вам за перегляд, за підписки, коментарі, оцінки. Дякую Play точка ю а знову ж таки за подарунок. І зустрінемось в нових проходженнях ігор. До побачення. З вами був Олександр дев'яносто два.